З другого сезону ігри інтелекту виходять на територіально новий рівень. Сьогодні з нами не тільки івано-франківські команди, але й команди Чернівців. У другій грі зустрінуться між собою жіноча збірна міста Чернівці
Наша команда називається «Анаграма». Я хочу представити наших учасників. Це Лисюк Наталія, мисливець за головами, Губко Аліна, держслужбовець з темним минулим. І студентка та випускниця Штаблава Ірина, а також я, капітан команди Аніщенко Алла, позаштатний працівник Apple Store. Дякую.
та команда медичного університету.
Сьогодні команду «Незваний гість» представляють Аня, кафедра українознавства, Олександра, кафедра мовознавства, Ігор, кафедра українознавства, Ярослав, кафедра українознавства, і я, капітан Наталія, кафедра медично-біологічної фізики.
Нагадуємо, що партнером нашої зйомки є приватний нотаріус Олег Юрчак, а координатором і безпристрасним суддею Володимир Іванович Макаров. І оскільки обидві команди готові, я задаю перше запитання. Англійський торговець географічними картами Джон Спілсбері навіть не підозрював, що його ідея зі створенням нового навчального посібника з географії здобуде такий успіх. Він наклеїв звичайну географічну карту на дерев'яну основу. А що він зробив потім? Час. Є версія у команди медичного університету, тому команда «Анаграма», попрошу вашу версію.
І наша версія, що він наклеїв його на сферу і придумав глобус.
Насправді, коли я прочитав це питання, у мене теж виникла така перша асоціація, і я дуже здивувався потім, коли дізнався, що це неправильно, а ви одержуєте ще 30 секунд.
Так, на плоскій поверхні, на дерево. Зачем?
Велика така контурна карта, то що?
Ні.
Якісь,
Ні, в підручник вклеїв.
Навіщо клеїти карту на дошку? Карту на дошку.
Ну, контурна карта, в принципі, на дошці йде висить.
Може, повісив її, може, під скло. Може, подарував комусь.
Ні. Що він придумав?
Як називаються ці карти, що просто скручують?
А може, він придумав її друкувати як гранки?
Так, це було давно, це стіл.
Телефон.
Так.
А може це, як це? Монополія, монополія.
Ні, це не обов'язково якась гра може бути, це не факт, що це гра.
Монополія, гра монополія.
Зараз, може, залізницю, якась іграшка для дітей. Що це могло бути? Іграшка якась могла бути.
Пазл міг стати, створив пазл.
Пазл, о, розрізати на кусочки.
Може, до
Це нормальний варіант.
Є версія у команди «Анаграма», тому медичний університет, ваш варіант.
Відповідати буде Ігор.
Скоріше всього, контурну карту придумав.
Контурну карту. Ваш варіант. То команда «Анаграма», як гадаєте ви?
Ми думаємо, що він розрізав цю карту на шматки і зробив пазл таким чином.
І перший бал відходить команді «Анаграма». Насправді, в запитанні ніде не було сказано, що це був саме пов'язаний з географією винахід, тому я гадаю, це просто збило вас з пантелику. А ми переходимо до другого запитання. Мої вітання команді «Анаграма». У фільмі «Час» до головного героя підходить бідна дівчинка, питаючи, чи є у нього альфа. Через хвилину назвіть альфу.
Час.
Є версія команди «Анаграма» і медичний університет, ваш варіант.
Відповідати буде Ярослав.
Ми вважаємо, що це час. Чи є у нього час?
Варіант приймається, розумію, і команда «Анаграма».
Наш варіант, чи є в нього зайва хвилина.
Або команда бачила фільм «Час», або в команди просто чудово працює логіка. Правильна відповідь – хвилина.
Я хвилини не враховую, час не враховую.
Тому що вона запитувала саме, чи є у нього хвилина, а не час. Бідна дівчинка, акцент робився на це. У фільмі «Час», на той випадок, якщо хтось з наших глядачів його не бачив, час був еквівалентний грошам, тому хвилина для бідної дівчинки це була, очевидно, солідна сума. І з рахунком 2-0 ми переходимо до третього запитання. Згідно з опитуванням, проведеним сайтом Газета.ру, з того, що найбільше запам'яталось в історії кіно, визнана головна музична тема з цього фільму. Режисер цього фільму, приступаючи до зйомок четвертого, сказав, що хотів першим зняти саме той фільм, у якому літатиме вона. Назвіть її. Час.
А хто літатиме вона?
Зоряний війн.
Хто там?
Вона, хто вона?
Зоряні війни.
Вона.
Хто вона?
Не пиши, вона. Хто вона?
Як її звали?
Вона там,
Ні, ладно, забула. Зоряні війни, четвертий елемент там був раніше знятий за
Статуя свободи якась.
Хто літав? Літатиме
Найвідоміша тема. О, прикольно. Літатиме вона, а звізда смерті. Ні, це не щось не то.
Що
Літатиме вона.
До четвертої частини. Що
Вона сидить відомо літала Ніка, може це.
Що чотири, вісім?
Чекайте, зорі, літатиме земля. Хто?
Музична тема оця.
Так,
Добре, хто літав?
А вона, хто вона може літати?
Ні.
Літатиме вона.
Джон Роу?
4, 3, 2, 1.
Давай Міла Йовович, хорошо.
Ні, це тупо.
Свою версію заявила команда медичного університету, тому я звернусь за варіантом до команди «Анаграма».
Нехай буде Міла Йовович.
Фільм, у якому б літала Міла Йовович, я вкрай хочу насправді це побачити, але даю право версії команді медичного.
Відповідати буде Ярослав.
Ми вважаємо, що це принцеса Лія.
Додаткові 30 секунд ніхто не відміняв, можете подумати ще.
Я думаю, Хто літав?
Убить Білла, ні, немає.
Літала Як Типа вона ж типа замінена.
вона. Вона літала. Хорошо. А що значить літала, літала?
Може, Кіану Рівз, може, Трініті.
Ребята, може це просто то, що ще не було в
Фільм прикольно,
Матриця.
А давайте ще щось подумаємо, може це не зоряні війни.
Це найпоширеніший.
Найпоширеніший літатиме вона. Хто? Його внучка може, господи.
Літати сам корабль, земля.
Може війна, може зоряні війни, що війна буде.
5, 4, 3, 2, 1.
Є версія медичного університету, тому «Анаграма», яка ваша відповідь?
Відповість Аліна.
Трініті.
Я так розумію, мова про «Матрицю», четверта частина якої, здається, ніколи не виходила, тому свою версію оголосить медичний університет.
Відповідати буде Ігор.
Відповідь команди «Війна».
Чесно кажучи, я поганенько розумію цей варіант, але я сподіваюся, серед вболівальників знайдуться кіномани, які можуть щось підказати.
Та як в мене була така версія?
Є версія команди «Анаграма» і медичний університет, ви і так відповідаєте.
Зірка смерті.
Приймається версія і команда «Анаграма», як вважаєте ви?
Так само.
Цілком закономірно, коли Джордж Лукас починав знімати свої «Зоряні війни», то його прагненням, наслідком його прагнення до того, щоб зірка смерті якомога раніше почала літати у цих картинах, стало те, що фільми виходили в неправильному порядку з першої частини з четвертої по шосту, а пізніше з першої по третю. Рахунок 3-1 на користь команди «Анаграма», і ми переходимо до четвертого запитання.
У одній з частин саги американського письменника Роберта Сальваторе «Темний ельф» головний герой потрапляє в сільце, де певний час гостює у місцевого жителя. Той знайомить його з своїм сином, допитливим і розумним хлопчиною. Зокрема, показує один його винахід, встановлений на даху будинку, якого свого знаменитого співвітчизника таким чином пародіює Роберт Сальваторе. Час.
Що може там на даху? Флюгер. Флюгер, та, але кого пародіює?
Встановлено на даху. Хто це може бути?
Хто з фашистського
Може, Карлсон, господи, ні. Що там ще на даху може бути?
Карлсон не він, не звідти, не американець.
Ну, а ці брати, що винайшли літакобудування.
А може,
Це раніше було.
Тесла,
Нікого. Тесла, ні?
Ні, не Тесла. Це не може бути Тесла.
Ти сказала. Громотвод, хто придумав?
А чого гном? Ну, неважно, хорошо.
То не гном, головне.
Ельф.
Ельф, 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 ельф.
Давайте Теслу.
Чому тут ельф, ладно? А Ну, це я знаю.
Він багато у нього кутів Цих, що він викликав.
Це я знаю.
Знаменитого співвітчизника.
Радіо. Радіо?
Радіо хто?
Антенна, радіо, антенна, ні.
Ні, Бел то ні, то Бел то
Вітряк, що там на криші, на криші, на криші.
На криші.
Антени стоять.
Антенна. Ну, громотвод це хороше.
А хто придумав? Точно Вашингтон? Не
Хто ловив молнію? Він.
Не Вашингтон, не Вашингтон, другий президент.
Блін.
Франклін, Франклін, не Франклін. Добре, давайте ще думати. Американці, що там на даху могли? Параболічна антена, ні.
Може, громовідвід?
Громовідвід.
Тор.
Кого вдарило громом президента, якого? Франкліна?
8,
Хто запускав повітряного змія його? Франкліна?
6, 5.
Ну, давайте Франкліна.
Команда медичного університету має свою версію, тому команда «Анаграма», будь ласка, ваш варіант.
Вашингтон.
Ще раз?
Вашингтон.
Вашингтон. І як гадає медичний університет?
Відповідати буде Олександра.
Ми вважаємо, що це Франклін.
Бенджамін Франклін. І це абсолютно правильна відповідь. Це була така собі своєрідна пародія на громовідвід, який винайшов Бенджамін Франклін, ще будучи в достатньо юному віці. Рахунок 3-2, якщо я не помиляюся, все ще на користь команди «Анаграма». І ми переходимо до п'ятого запитання у цьому турі. Він розробник дизайну великої державної печатки США. Він видатний політик, вчений, винахідник. Я переконаний, ви чули його прізвище, а можливо навіть бачили портрет. Скажіть, будь ласка, яка цифра зазвичай зображається поруч з його портретом? Час.
Може, кількість штатів може.
Хто придумав? Хто придумав?
Гроші на купюрі.
А я коли бачила американські гроші?
Ну так на купюрі, ну так.
Ні. Долар, на доларах 100.
1 долар.
Один. На 100 Франклін вже був.
Вашингтон один.
Так, ну доларів я не пам'ятаю.
50 баксів. 20. Ми тільки що сьогодні бачили 20 в Ігоря.
Чому тут актор?
Що це, хто там був намальований?
Так.
Або Франклін, або ні, винахідник.
Цифра.
Грошей?
Цифра.
Ніхто був винахідником взагалі. Франклін був винахідником. Бенджамін Франклін.
Давайте знову.
Франклін був винахідником, так.
Значить.
З бакенбардами хто? Хто? Яка
Да, я якраз його згадую, не можу згадати.
Блін, хто?
Лінкольн.
Там Ейб, добрий Ейб його кличе.
Є версія у медичного університету. Команда «Анаграма» знову ж. Ви відповідаєте першими.
Так як ми, крім 100 доларів, більше нічого в руках не тримали, то нехай буде Бенджамін Франклін.
Бенджамін Франклін як варіант, і як гадає медичний університет.
100.
І бал відходить медичному університету. Запитання було про цифру, а не про людину. У формулюванні відповіді було Бенджамін Франклін. Володимир Іванович, ви нас розсудите.
Вона сказала, крім 100 доларів ми нічого не бачили, то 100.
Мало то То це буде Бенджамін Франклін 100.
Дівчата, я ще ж переозвучив ваш варіант. Якщо ви мали на увазі 100, чому ж ви не виправили в такому разі? Я сказав, то Бенджамін Франклін приймається варіант.
Що у вас написано?
А в мене написано не то. Хорошо. Добре, але хорошо, хорошо, да, да.
100 є, у дівчат немає. Тому я все-таки за те, що
Да, понятно.
Хто говорить? Внятно, що все.
Добре, ми просто під час відповіді це вже сказали.
Оскільки з боку команди «Анаграма» було порушено порядок відповіді на запитання, то бал відходить команді медичного університету. Рахунок стає 3-3, нічийний, і наступні два запитання повинні вирішити долю сьогоднішньої гри. Отже, прослухайте, будь ласка, хоку, написане в середині минулого століття. Пелюсткою вишні я хотів на землю впасти, чистим і радісним. Назвіть нецивільну професію автора хоку. Час. Є версія команди «Анаграма», тому я попрошу відповісти медичний університет.
Відповідати буде Ігор.
Десантник.
Десантник. Приймається версія. Зрозуміло. Версія команди «Анаграма».
Буду відповідати Штаблава Ірина.
У нас є така версія, що камікадзе.
І команда «Анаграма» знову виходить вперед. Правильна відповідь – пілот камікадзе.
Фінальне запитання, яке дає вам можливість зрівняти рахунок, медичний університет. У серіалі «Доктор Хто» у серії «Бійся її» 2006 року дія відбувається під час їх у 2012 році. Наприкінці серії «Доктор Хто» таки доніс його до кінця. Назвіть його час. Версія команди «Анаграма» є і ваш варіант.
Наша версія, що це олімпійський вогонь.
Приймається версія? Як я вже побачив, команда «Анаграма» теж гадає, що це олімпійський вогонь. З рахунком 5-4 тур закінчується на користь команди «Анаграма». Медичний університет, дякую за гру. А з вами, дівчата, ми ще зустрінемося у півфіналі.